Зору, адже для Денгоффа цей матч дуже і дуже важливий сьогодні денихівцям, от колись рідному стадіоні. Захищає сьогодні Дмитро Яковенко ворота Денгоффа, номер тридцять дев'ятий. Центральні оборонці традиційно два вихованці білоцерківського футболу Дмитро Подколзін, номер вісімдесят восьмий, та В'ячеслав Довика, дев'яносто четвертий. Флангові захисники Владислав Шулипа, номер сімнадцятий. Справа у нещодавному поєдинку на Кубок Київської області. Зараз Жикол подає з гострого кута. Подача, небезпечний момент був! М'яч залишає межі поля, але от заключ тренувального та ігрового циклу, ну, це ми вже дізнаємося лише постфактум. А зараз в атаці Сокіл. Сергій Шишкін з м'ячем. Удар по воротах. М'яч іде значно в бік від воріт. Е, вдало виступала в чемпіонаті Київської області, ну порівняно вдало. Е, у травні е, такий спад відбувся і е, Сокіл. Зараз небезпечний момент, може забивати! Падіння, але рефері показує, треба вставати. Ну, зараз Роман Мачуленко. Те, що, в принципі, можна ще виправити ситуацію. Ну, особисто мені це здається навряд чи можливо. Подача. Небезпечно, Листопад царює на другому поверсі. Вибиває м'яч, але недалеко удар через себе. Подивіться, яка зараз спроба від Михайла Валаги. Бо е, один матч не грається. Е, я вже сказав, що е, Калинівка приймає Олімп. Е, цей матч розпочався о дванадцятій годині. Ви... Такий цікавий момент. Саме Олександр Пустовіт, якщо хто не знає. Удар по воротах. Віз на цю гру на власному автобусі футбольний клуб Денгофф. Чесно кажучи, з цього приводу багато хто жартував. Зараз удар по воротах і було досить небезпечно. Я коментував цю ситуацію. В атаці Денгофф Листопад на Вдовику віддає. Вдовика. Закидання непогане на Сомова. Сомов один дотик, але Пустовіт обрав, от що значить досвід, обрав правильну позицію. І на цьому рефері дає завер... сигнал про завершення першого тайму. На жаль, поки що змушені констатувати, що не все Київська область. Рефері ФІФА Денис Шурман зараз дасть сигнал про початок другої половини. Олександром Пустовітом, ветераном Київщини футбольної, дозволила команді піти на перерву за рахунком нуль нуль. Зараз був небезпечний момент по складу Денгоффа. Сьогодні Дмитро Яковенко, тридцять дев'ятий номер, небезпечний момент зараз був на місці естонці В'ячеслав Вдовика, дев'яносто четвертий, Дмитро Полза. вісімдесят восьмий. Подача. Падіння і призначає пенальті. Арбітр цього матчу Денис Шурман. Тимофій Листопад заробляє. Це одинадцятиметровий. І ще й жовта картка у нас за суперечки Сергію Шишкіну, здається. Аня Марійко проти Сидоренка. З лівої ноги буде пробивати Марійко. Затамували подих. Удар по воротах і м'яч в сітці! М'яч в сітці, відкривають рахунок футболісти Денгоффа. один нуль! один нуль! Пенальті Артур Марійко, король Артур робить свою справу. Завжди перед футбольним матчем, коли ми йдемо на гру, я питаю Артура, чи витягнув він свій меч? Ну, натякаю на відомого, е, можна сказати, легендарного е, героя. Е, подача по високій дузі, подача, боротьба за м'яч і, що показує рефері, удар від воріт. Сапковича. Ось такий історичний момент сьогодні відбувся. Якраз Денис Шурман став тріумфатором цієї події в першому таймі. І тренер Олексій Змієвський, адміністратор Андрій Ярко. Зараз в атаці Денгофф. Пішла передача добра, хороша передача на Владислава Шулипу від Гуренка. На вістрі атаки зараз іще одне, ще одне, ще один, ще одне пенальті у ворота е- Сокола. Номер два у нас. Е- пенальті. Мачуленко проти Сидоренка. Пробиває Мачуленко і не забиває. Ось цей момент може перевернути гру, друзі. Вітають свого голкіпера е, гравці е, Сокола. Ростислав Сидоренко зараз парирує цей удар Романа Мачуленко. Ну, якщо чесно, здається, мені Мачуленко намагався виконати паненку в цьому епізоді, але вийшло не найкращим чином. Антон Федоренко, Олег Вакуленко, Артем Рагульчик і Андрій Дарда. Ну, а Голуб та Бровко вже з'явились на фото. Ось зараз якраз Денис Голуб віддав хорошу передачу. Небезпечний момент, Пустовіт встигає підстрахувати зараз партнерів спортивного клубу «Денгофф». В принципі, така мета є. Але коли це відбудеться, друзі, давайте не будемо забігати вперед. В наступному сезоні точно ні. Обов'язково завтра привітайте своїх. Тим часом Артур Марійко подає. З кута поля небезпечний момент і... Який зараз... В атаці Денгофф, Миколаюк. Карний майданчик пробиває Миколаюк, стійко м'яч влучає, який момент! От зараз дивуйтеся.
Шишкін. Закидання непогане Шишкіна на Костенка. Небезпечний може бути момент в карному майданчику, але зараз розправляє крила, як то кажуть, в атаці. І ось зараз Голуб помиляється. Обікрав Дениса Голуба Аль-Халавані. Жавко, небезпечна подача! Яковенко на виході спокійно забирає м'яч до рук. Владислав, можливо, спробує забити з цієї позиції. Подача. Небезпечний момент! Вибиває Вдовика, але не надто сильно. І буде штрафний удар. Зараз Євген Миколаюк, сам того не бажаючи, зіграв рукою і, чесно кажучи, це хороший шанс для Сокола. Абдулгані Аль-Халавані. Хто буде пробивати? Отже, увага! Халавані буде пробивати. Пробиває, влучає в стінку. Ще одна спроба. Знову стінка. Миколаюк зараз реабілітувався за свій, як то кажуть, фейл у цьому матчі. Влагу зіграли. Пустовіт зараз пішов далеко вперед. Я спочатку не зрозумів, що капітан Сокола вже е, попереду е, грав у цьому епізоді. І ось передача на Дарду. Немає положення поза грою. Дарда віддає передачу на Сомова. Але ось якоїсь дещиці не вистачило зараз Денгоффу, щоб забити. Оком дивиться наш поєдинок і перебуває у е, Калинівці в цей момент. Зараз небезпечно могло бути, але не зрозуміло один одного партнери по команді в Соколі. Перехоплення м'яча Дарда тягне лівим флангом. Проти нього Бачинський, проти нього Шишкін. Дарда добре бачить поле, передає на Голуба. Голуб приймає, віддає на Вакуленка, і Вакуленко забиває!
Я тобі що казав?
два нуль, два нуль на користь Денгоффа. Відмінна контратака. Стрімка, розмашиста. І як останній такий жирний яскравий знак оклику, удар від Олега Вакуленка. Відзначаємо, друзі, прохід Андрія Дарди. Оля, ви можете бути задоволені. Відмінне бачення поля зараз продемонстрував Андрій Дарда, хитнув своїх суперників і віддав направо. А там Денис Голуб і Вакуленко, Олег Вакуленко класно розіграли двоходівку в складі спортивного клубу «Денгофф». Після кожного матчу, так у нас є така голосувалка. Що ж, завершується наш поєдинок. Класний футбол в другому таймі ми з вами побачили. Леонід Шурман, рефері цього матчу, арбітр ФІФА, робить свисток, про який сповіщає про те, що гру закінчено. Матч вісімнадцятого туру чемпіонату Київської області.